Добрий день, малята! Давайте з вами подивимось, звідки до нас прийшов хліб. Спочатку зернинку саджають в землю. Саджають спеціальними машинами-сіялками. Потім виростають ось такі колоски. Колоски збирають машини, комбайни. Відвозять зерно на вітряк. Там зерно перемелюють на борошно. Із борошна замішують тісто. Із тіста на хлібзаводі випікають хліб. Можна хліб випікати вдома. Потрібно взяти воду та борошно. Ще потрібно додати яйця і дріжджі. Обов'язково беремо цукор і сіль. Тісто готове. Тісто вимішують, виробляють та випікають. І хліб готовий.